Шановні глядачі, я вас вітаю. Сьогодні у нас знову нанесення лави. Ну, фінальне вже покриття. Будемо декорувати стіни. Що хочу сказати, спочатку, як завжди, ґрунтуємо акриловою ґрунтовкою Тіферунт. Потім фарбуємо фарбою Innen Latex Matte в білому кольорі, тому що буде використовуватись база. Ну і будемо наносити нашу FEIDAL лаву. Приступаємо спочатку до ґрунтування, а далі все як завжди. Ґрунтуємо все як зазвичай, без ніяких додаткових заморочок. Просто наносимо ґрунтівку і чекаємо, поки вона висохне. Потім будемо красити. Ну, стараємося не пропускати і саме основне не залишати підтікання. Ґрунтовочка висохла, приступаємо до покраски. Фарбуємо білим, так замовники вирішили. Ми, щоб знали заздалегідь, то красили все за одним походом, і потолок, і стіни. А так тоді приходилось обклеювати. Але чомусь їм сподобалася база на білому кольорі, на білій основі. Ну, цікаве таке поєднання виходить. Мені, чесно кажучи, теж подобається. Скатуємо. І є в нас маленький валік, щоб поправляти всякі нюанси. І ось підходить той момент, коли якого чекають завжди майстри. Це наче фінішна пряма. Тобто ми вже робимо декорування. Ну, потім ще залишиться там для електрики робота, світильники, вимикачі, плінтуса. Але основна наша робота вже буде зроблена. Декоруємо. Декоруємо лавою. Заздалегідь розбавили її ґрунтівкою і наносимо на стіну. Виконуємо економний варіант. Тобто протягнули Тоненьким слоєм. І розтушовуємо. Потім все-таки трішки будемо ці вінзеля ми прибивати, щоб не такі вони виражені були. Але по два рази ми не будемо проходити, так як у деяких варіантах. І отак. Плінтус у нас буде високий, 7 см, але потрібно враховувати, що можливо колись буде менше чи ще щось. Тому залишаємо, не обов'язково робити його до самого низу, але залишаємо там сантиметра 3 не більше. Ну, на всяк випадок, щоб воно було покрите. Задекорували ми частину стін, відкоси ми декорувати не будемо, так замовники попросили. Особисто я, звичайно, зробив би декорування на відкос, тоді б не було переходів між декоруванням і просто покраскою. Але вони захотіли ну, просто білі відкоси. Тому для відкосів ми будемо використовувати Anti-Shimmelweiss. Чудова фарба, антигрибкова, вологостійка. Тобто якраз для відкосів супер. У нас трішки залишилося від минулого об'єкта, тому якраз ми нею це все і покрасимо. Для досягнення хорошого результату фарбування іменно відкосів потрібно знімати вікно. Звичайно, що не завжди погода дозволяє це зробити, але у нас зараз весна, на дворі не дуже холодно, хоча й не жарко, але є можливість вікно зняти і прокрасити ці всі місця ретельно і гарно. Ось тоненьким валіком ми великою ворсою забиваємо всі ці. Обережно проходимо по контуру з декоруванням. Якщо десь вилізло, ми витримо. І не забуваємо про щілини, в які треба загнати краску, щоб воно все не тріщало і не відшаровувалося. Тому що фарба, вона як свого роду гідроізолятор. Тобто ізолює від вологи. Ось і завершили ми роботи по декоруванню стін.
Такий результат у нас досягнутий. Нагадаю, це лава, декоративна штукатурка в базовому кольорі на білій підложці. Ось так чудово все виглядає. Ну і, шановні глядачі, я хочу вам побажати успіху. Хочу побажати якнайшвидшої перемоги нашої, миру у ваших родинах, ну і миру в нашій державі. Пробуйте, все у вас вийде. Якщо ні, телефонуйте, і ми вам допоможемо. Хай вам щастить. З вами був майстер Віталій.